Доста. Ну, їдеш, ні?
Їду.
Що так повільно? Туристи ми ще ті люті. Цілий день проводити в памперсі взагалі не моя тема.
По плану наша подорож мала скласти триста двадцять кілометрів. І вже на самому старті трапилась пригода. Мій колега Макс двічі підряд пробив колесо. Це був лише початок, тому далі буде ще цікавіше.
Товариство, сьогодні ми вирушаємо в подорож на велосипедах. От їх можна подивитися на десь за нами. От, це вже кінець літа. А, на жаль, тільки зараз вдалося вибратись. Ми знаходимося в Голландщині. Сьогодні по плану сто двадцять кілометрів. А, зранку збиралися ми годин, напевно, десять. Ну, <clears throat> не десять, звісно, але дуже довго.
Шість.
Я сподіваюся, встигнемо до заходу сонця. На фоні перекривається залізниця. Зараз буде їхати поїзд.
Саме головне, що у нас був чудовий настрій. Про цю подорож я думав уже два роки, але завжди відкладав на потім, бо не було в пріоритеті. І ось нарешті ми стартували. Забігаючи наперед, я отримав море вражень і точно хочу повторити це знову.
Ну що, поїхали. Вперед з піснею. Ось який старанний оператор. <laughs> Уху. Юху, юху-ху, юху. Ой, дивись, яка лавка, можна запривалитись.
Голландія одразу викликала у мене асоціацію з одноповерховою Америкою. Будинки, вулиці, атмосфера – все має якусь схожість. Можливо, тут і справді є якийсь історичний зв'язок зі Штатами. До речі, якщо ви володієте такою інформацією, напишіть про це обов'язково в коментарях. По дорозі ми зустрічали безліч велосипедистів, від зовсім маленьких дітей до людей дуже поважного віку. Усі на велосипедах, і це створювало особливу атмосферу країни, яка дійсно живе двоколісним транспортом. Було весело, особливо на початку, коли сили ще переповнювали.
Кого прошка тече?
Та Йосип драний, ти ж тебе ж в кадрі немає.
Фортеця нам не треба. Проїхали п'ятнадцять кілометрів. У нас перша зупинка на те, щоб почилити, з'їсти сосисон <laughs> і випити каву. Коротше, туристи ми ще ті люті. Вот. В общем, смачного, Макс.
Навзаєм.
От поясни мені, що це за нашими головами знаходиться?
Сучасне мистецтво.
Ах, со, отак це тепер називається.
Вирогідне.
Ну і ладно. <laughs> Що я хочу вам показати? Таки їдеш собі в лісі, їдеш собі в лісі, нас завернуло, завело в такі чигирі, коротше, люті, бачите? Зовсім тоненька дорога. Вот. І просто тобі лежить велосипед, вот. В кущах захований. Не знаю, пристібнутий, не пристібнутий. Як думаєте, що він там робить? От. Напишіть в коментарях. <laughs> Не знаю, чи а, буде, чи зміг я захистити камеру від вітру, чи ні. Але просто дорожка така красива, що я не зміг це не підзняти. А, ну, якби, не знаю, як вам, а от нам вона дуже подобається, дуже рівненька, гладенька. Єдине, трошки піддуває вітерець, але, ну, маємо, що маємо. Ой, Боже, оці оператори, коротше, камер понакупляли собі. Мамкіни блогери тут насипають.
А я папкін.
А ти, папкін, красавчик. <laughs> Хорош. Дай таке. Ой, блін, як би не відвалитися, коли будеш вимикати камеру. Е. Можна і без окулярів тепер з вами поговорити. Вот. Ну, окуляри на велосипеді, там, sorry, я не завжди їх знімаю. А, вони не просто, не тільки для того, щоб захищати від сонця, вони також захищають від всякої штуки, яка може залетіти. І зацініть, не зміг пройти повз такої, такого крутого тазу. Цікаво, чи у нього взагалі двері відкриваються, як думаєте? О. Можна глянути, що там всередині. От, якісь там клубні двіжухи вона має.
Це Волга двадцять перша, е?
Ну, виглядає так, як двадцять, майже як двадцять перша Волга, але ні.
Мов. Сигналізація вимкнена, як думаєш?
Це Вольво. А? Ой, подивіться, де у неї бак.
Сигналізації немає, як думаєш?
Думаю, сигналізації немає. Ну, відкривай.
Щоб відчинити. Не.
Ні? Зачинено.
Я думаю, ну вона так виглядає, що хтось заходив сюди посидіти, почилити. Чи поспілкуватися, чи подзвонити. Тому зачиняють.
<laughs> Поспілкуватися, подзвонити.
Ну, ну, ну подивись.
Ну добре, поспілкуватись, так подзвонити.
Реально, наче хтось сидить.
Ну ладно.
Ну, краєвиди, просто природка, а, красиво. Чесно кажучи, якби місце ідеальне для ночівлі, тобто можна було би тут заночувати, є місце поставити намет, є класний піньочок, на який можна, можна використати для сидіння, для стояння, як стіл, як стілець.
Так, друзі, знову турбує.
Тиша, тиша, тиша. Я пишу, запишеш потім. Вот. Але ну, треба їхати далі, бо поки що тільки сорок два кілометри за спиною, по нашому плану ще сімдесят попереду. Але ми можемо зупинитись де завгодно в будь-який момент, що, в принципі, теж доволі непогано. Дає можливість нам, а, в принципі, як набридне, тобто, я думаю, що о восьмій ми почнемо а, думати про те, де ми будемо дивитись по карті, де ми будемо ночувати, і де ми можемо докупитись останніх вечірніх напоїв. Вот. Кажуть, що безалкогольне пиво то є найкращий електроліт. Вот. Електроліти у нас теж є, до речі, треба випити. Ну, в общем, якось буде. Ну, за сорок кілометрів хочу сказати, що попу я вже відчуваю. Цього разу я не брав памперс. Це було для того, щоб мені не дуже подобається довгі дистанції робити в памперсі і довго їхати, а це ж як подорож, ти цілий день їдеш. Ну, в общем, цілий день проводити в памперсі взагалі не моя тема. Тобто, краще в трусах. Ну, побачимось.
Коротше, що?
А, ти інтерв'ю записуєш?
Трошки буде.
А, Йосип драний. А, ти качаєш?
Тут, тут, тут мене турбує переднє колесо з цими безкамерними елементами, але ми черв'ячка затрамбували.
<laughs> У Макса.
Перше.
Але воно все одно турбує.
Правильні. Ну десь там під тру. <laughs> Може там ще такі якісь дирки.
Та це червак у тебе якийсь лівий, чесно кажучи, я тобі кажу, якась фігня, ніколи таких черв'яків не бачив.
Ну це ж гамно якесь китайське. Сам там.
А, це типу китайські черв'яки?
Походу, да.
А, ну тоді ж це питання.
Там сам тубус прикольний, <laughs> да, треба, треба тут черв'ячки добрі. Ні, ну але ж розумієш, що ну, можна всяким гамном запіхувати.
Окей.
Фільтри, сигарети, таке інше.
Ну.
Теж може працювати.
Так, залишилось тільки знайти фільтр від сигарети, я навіть не уявляю.
Вологі серветки.
Мені здається, що Голландщина вже давно не курить. Ну, практично не курить. Тільки шахтари з Донецька <laughs> сиплять тут просто <laughs> сигарету за сигаретою по вечорам.
Ні, курять.
Ладно, я.
Коротше, зупинились пофоткати. Така якась нагадує трипільські малюнки, трипільську тему, вічики запарковані. Це все просто десь посеред дороги. Макс фоткає на плівку. Боже, який молодець. Вирішив це одразу записати, коротше, поки було. Макс попросив його сфоткати, дав мені фотик, і я і каже, і я такий, оу, давно на плівку не фоткав. І він такий, оу, прикольно, каже, коли молоді даю, вони нічого не кажуть. Тобто тільки такий старий хрищ, як ти, Андрій, міг сказати саме так, що давно не фоткав на плівку. Ну, оу, а вітраків то й не видно зовсім, да? Ну, ладно. Три години ми в дорозі, п'ятдесят п'ять кілометрів позаду. У нас тут трохи зарядочка, перекусик. Вот, ем, трошки сідрик. Ми вже вибрали, де будемо ночувати, через двадцять шість кілометрів. Базовий план, про який, в принципі, тільки ми знали, я міг би не казати, був сто двадцять кілометрів на сьогодні. Але ми дуже довго збирались, дуже пізно виїхали, тому не цього разу. Тобто не хочемо себе гвалтувати, зупинимось там, де вийде. До зустрічей на нашому місці ночівлі. Це
Ось такі пригодники нічні.
нічні пригоди. Ось такий у нас тунель. Люто без світла.
Наче в бункері.
Оу. Стеля дуже... Ой. Стеля прям... От вона. Це треба показати. Оу. Привіт.
А, а от диви, да? Умовно. Поляна.
Оу, ідеально.
Поляна. Велодоріжка, шлях. Всім всім. Тепер видно, диви.
Вот. Коротше, вісімдесят кілометрів ми сьогодні здолали. І судячи з усього, ми знайшли місце, де ми будемо ночувати. А, ну, коротше, вже доволі темно. Логічно, що пора зупинятись, відпочивати і завтра знову в путь.
Ввечері ми розклали намет, трохи перекусили і відправились відпочивати. На цьому перший день нашої подорожі завершилось. Побачимось у наступних відео, далі буде ще більше пригод. І якщо ти досі не підписаний, рекомендую це зробити, адже відео про другий, третій день вийдуть через тиждень і через два відповідно.